Казка про дівчинку, яка захотіла змінити світ. Жила собі маленька дівчинка, яка любила читати казки та мріяти про чудеса. Її улюбленою історією була казка про добро та зло. Дівчинці дуже подобалося читати про перемогу та торжество добрих сил і уявляти, що скоро настане день, коли це добро переможе і в реальному світі. На жаль, поки що все було зовсім по-іншому. Вона бачила безліч людей, яким не вистачало їжі, і не розуміла, як інші можуть у цей час витрачати гроші на модний одяг та розваги. А ще їй було дуже шкода хлопчика зі своєї школи. Минулого року дуже важко захворів його батько, і справи в сім'ї були дуже погані. Мама Петі, так звали хлопчика, працювала майже цілодобово, але грошей все одно не вистачало. Тому після школи Петя у той час, коли всі діти грали, продавав газети, щоб допомогти мамі. Також наша дівчинка співчувала однокласниці Оленці, з якої сміялися інші хлопці. Оленка носила кумедні окуляри, що й було причиною глузувань. Навіть Петя, який насправді був добрим і чуйним хлопчиком, не втрачав нагоди сказати їй щось образливе. Повсюди маленька дівчинка бачила багато злості та люті. Люди сварилися між собою, говорили погані слова в автобусах та чергах і залишалися байдужими до чужого лиха. Вона дуже хотіла змінити світ на краще, але не знала, з чого почати. Вона відчувала власне безсилля, і їй було дуже боляче і неприємно. Але якось їй спало на думку чудове рішення, яке і змінило всю ситуацію. Якось у мріях маленьку дівчинку відвідав ангел. Він знав про її переживання та бажання покращити світ, тому вирішив допомогти дівчинці.
Мила дівчинко, не варто думати, що ти не можеш змінити світ на краще. Адже це під силу кожному, хто захоче. Справді? Я дуже-дуже цього хочу, але я не розумію, з чого мені почати. Добрий ангел, підкажи, що я маю робити? Запитала дівчинка і зраділа цьому шансу подолати зло в усьому світі. Для того, щоб світ став іншим, потрібно скласти казку про добро. Щоб я сама придумала? Але в мене така погана фантазія. Я зовсім не вмію писати казочок. А якщо буде моя казка про добро коротка і не дуже цікава, це теж спрацює? Розгубилася дівчинка. Спрацює, спрацює. Головне, щоб бажання змінити світ виходило із серця, запевнив її ангел і зник. Не втрачаючи жодної хвилини, дівчинка почала складати казку. Всупереч її переживанням, вона вийшла цікавою та повчальною. Дівчинка дуже зраділа і завмерла в очікуванні змін. Але нічого не сталося ні цього дня, ні завтра, ні через місяць. Світ продовжував бути злим та егоїстичним. Як завжди, вона поверталася зі школи і побачила бідного Петю з пакетом газет. І раптом дівчинка зрозуміла: мало придумати казку про добро, потрібно почати здійснювати це добро на практиці, тому що тільки рішучими добрими діями можна змінити світ на краще. Не вагаючись, вона підбігла до Петі і запропонувала допомогу. Удвох ми впораємося швидше, і в тебе ще залишиться час відпочити і пограти. До того ж разом цікавіше, пояснила вона свій вчинок здивованому хлопцеві. На другий день Петя не став сміятися з Оленки, а запропонував їй гарне смачне яблуко і захистив від інших кривдників. Побачивши це, дівчинка посміхнулася. Вона зрозуміла, що почала дуже важливу справу, здатну змінити світ і зробити його добрішим.
Тільки подумайте, яким чудовим був би світ, якби всі чинили, як ця маленька дівчинка. Злість, бідність та нещастя зникли б назавжди. Тому, дітки, не втрачайте нагоди зробити навіть крихітний добрий вчинок. І нехай цей ланцюжок добрих справ ніколи не переривається.